Слава Ісусу Христу! Мене звати Іван, раб нашого Господа Ісуса Христа. Поділюся з тими, хто любить вчитися знаннями, які дав мені наш Господь. Тема уроку «Блаженний і святий, хто має участь у воскресінні першому». Хто він? Читаємо Откровення, двадцятий розділ, четвертий, шостий вірші. І побачив я престоли і тих, хто сидить на них, яким дано було судити, і душі обезглавлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, які не поклонились звірові, ні образу Його, і не прийняли начертання на чоло своє і на руку свою. Вони ожили і царювали з Христом тисячу років. Інші з померлих не ожили, доки не скінчиться тисяча років. Це перше воскресіння. Блаженний і святий, хто має участь у воскресінні першому. Над ним смерть, друга не має влади, але вони будуть священниками Бога і Христа, і будуть царювати з ним тисячу років. Читаємо перше до Солунян, четвертий розділ, тринадцятий, вісімнадцятий вірші. Не хочу ж, браття, лишати вас у незнанні про померлих, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Бо коли ми віримо, що Ісус помер і воскрес, то й померлих Ісусі Бог приведе з Ним. Бо це говоримо вам Словом Господнім, що ми, які живемо і залишимося до пришестя Господнього, не попередимо померлих, тому що сам Господь у час сповіщення при голосі Архангела і сурми Божої зійде з неба, і мертві у Христі воскреснуть раніше. Тут ключове слово «і мертві у Христі». Потім ми, що лишились живими, разом з ними будемо піднесені на хмарах назустріч Господеві, у повітря, і так завжди з Господом буде. Отже, втішайте один одного цими словами. І мертві у Христі, то можна пояснити, що це ті, хто перебували у Христі і померли в Ісусі Христі. Читаємо перше до Коринтян, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесятий, п'ятдесят третій вірші. Але скажу вам, браття, що плоть і кров успадкувати Царство Божого не можуть, і тління не успадкує нетління. Ось кажу вам таїну, не всі ми помремо, але всі змінимось. Раптом одну мить, при останній сурмі, бо засурмить і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимось. Бо тлінному цьому належить одягнутися в нетлінне, і смертному цьому одягнутись у безсмертя. Відносно мертвих прямо написано, що воскреснуть ті, що померли в Ісусі Христі. Логічно, що живі, котрі переміняться, також повинні перебувати в Ісусі Христі. Читаємо перше Івана, другий розділ, двадцять восьмий вірш.
Перше Івана, другий розділ, двадцять восьмий вірш. А тепер, діточки, залишайтесь ним, щоб як з'явиться він, то щоб ми мали відвагу та не були засоромлені ним під час його приходу. Що означає бути в Ісусі Христі? Читаємо Ефесян п'ятий розділ, тридцятий вірш і Ефесян п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Ефесян п'ятий розділ, двадцять третій вірш. Бо чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, сам Спаситель тіла. Ефесян п'ятий розділ, тридцятий вірш. Бо ми члени тіла Його, від тіла Його, від костей Його. Ми члени тіла Ісуса Христа, ми перебуваємо в Ньому. Він голова тіла, Він перебуває в нас. Як знати, що ми в ньому, а Він у нас? Читаємо Івана, Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, п'ятий вірш. Я виноградина, ви галузя. Хто мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете. Тут оце є ознака перебування, коли ми рясно зароджуємо, коли приносимо плоди. Перше Івана читаємо четвертий розділ, тринадцятий вірш. Перше Івана, четвертий розділ, тринадцятий вірш. Що ми пробуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого. Отже, ще є ознака, що ми перебуваємо в ньому, він нас, що Він нам дав від Духа Свого. Що ж Ісус Христос нам дав від Духа Свого? Читаємо перше Коринтян, дванадцятий розділ, четвертий, сьомий вірші. перше Коринтян, дванадцятий розділ, четвертий, сьомий вірш. Є різниця між дарами милості, Дух же той самий. Є різниця між служіннями, та Господь той же самий. Є різниця й між діями, але Бог той же самий, що усіх робить. І кожному дається виявлення Духа на користь. Отже, згідно прочитаного, кожному дано дари, служіння, діяння, виявлення Святого Духа. Продовжуємо перелік дарів. Читаємо Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий, сімнадцятий вірш.
Євангеліє від Івана, чотирнадцятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. І я вблагаю Отця, і Він дасть вам іншого утішителя, що перебував, що перебував з вами повік, Духа істини, котрого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його, а ви знаєте Його, бо Він перебуває з вас, з вами і буде у вас. Читаємо Римлян восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. Римлян восьмий розділ, чотирнадцятий вірш. Бо всі, хто водяться Духом Божим, сини Божі. Отже, що маємо ведення Святим Духом. Продовжуємо перелік обітниць. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, четвертий, восьмий вірші. Євангеліє від Івана, п'ятнадцятий розділ, чотирнадцятий, четвертий, восьмий вірші. Перебувайте в мені, і я в вас, як гілка не може приносити плоду сама від себе, коли не буде на лозі, так і ви, коли не будете в мені. Я є лоза, а ви гілля. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Коли хто перебуває в мені, буде, коли хто не перебуває в мені, буде відкинений геть, як гілка, і засохне. А такі гілки збирають, кидають у вогонь, і вони згорять. Коли будете перебувати в мені, і слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Отже, якщо ми будемо в Ісусі Христі, а Він нас, то принесемо багато плоду і будемо Його учнями, і тим прославиться Отець наш. Також треба додати до переліку завіт, який уклав з нами через водне хрещення і скріпив своєю кров'ю Ісус Христос. Читаємо Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Матвія, двадцять восьмий розділ, дев'ятнадцятий двадцятий вірші. Тож ідіть і навчайте всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх дотримуватись усього, що я заповів вам. І ось я з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь.
Якщо сформулювати коротко суть завіту, то отримаємо: будьте моїми учнями і робіть учнів. Тоді Ісус буде з нами повсякденно. Тепер перелічимо ознаки того, хто матиме участь у першому воскресінні, він повинен мати дари, служіння, діяння, виявлення Святого Духа, ведення Святим Духом, бути учнем Ісуса Христа, робити учнів Ісуса Христа. Якщо у вас це є і постійно відбувається, то ви будете мати участь у першому воскресінні. Коли цього немає, то якщо буде воля Божа, темою наступного уроку буде як набути ці якості. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.